Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, команда Сергія Реброва не втримала один заліковий бал. Ми вийшли відверто відбитися від французів і в підсумку отримали 0-4. Ми програли, ми не змогли зачепитися за комфортну перевагу проти Ісландії. Тобто, якби ми зіграли в нічию сьогодні, то в принципі влаштувала б нічиєчка нас в останньому турі проти ісландців. А так, сьогодні ми не отримали той результат, який хотів Ребров. Ребров не зберіг очко. І зараз ситуація наступна. Україні потрібно перемагати ісландців. Але що це було в матчі проти Франції? Чому був такий склад? І це наскільки потрібно боятися так за результат матчі проти Ісландії, щоб ось наскільки обережно підійти до Франції і тупо забити на цей матч? От зараз в цьому відео ми будемо розбиратися конкретно в цьому моменті, і хочеться від вас все-таки в коментарях почути думку, почитати вашу думку стосовно цього поєдинку. Як він вам? Ну і загалом, що ви очікуєте в матчі проти збірної Ісландії? Тому що в Україні в цьому поєдинку 0 ударів по воротах. Про що тут говорити? Тут можна говорити тільки про Францію хіба що. Ну і звісно про наші перспективи. А так, то перед початком, як завжди по традиції, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, як завжди буду детально і, звісно, що об'єктивно говорити про нашу збірну. В чому був конкретно план Реброва на цей поєдинок? Я думаю, дуже просто було зрозуміти, коли особливо ви побачили основний склад. Перед цим ми бачили заявку, так, за там годин 10 до гри, коли ми глянули, що немає ні Маліновського, ні Матвієнка. В принципі, це рішення Реброва можна і зрозуміти, і з іншого боку можна його хейтити. Тобто, по факту, тут дві сторони медалі. З іншого боку, ми розуміємо, що в нас дуже важливий матч з Ісландією, і саме там нам потрібно просто виграти в Ісландії. І, в принципі, ми забираємо це друге місце. І можна було пожертвувати матчем з Францією. З іншого боку, можна забрати один заліковий бал або виграти Францію якимось чином, як і хотів, напевно, Ребров, так, і десь пом'якшити собі гру проти Ісландії, тобто, щоб там нас влаштувала хоча б нічия. Але Ребров хотів вбити двох зайців. Ребров хотів і футболістів зберегти, і очко зберегти. Тобто, ну, в принципі, зіграти на нічию, тому що ми вже говорили, що Матвієнко, Маліновський, чому їх не було навіть в заявці? По-перше, вони на жовтій картці. Якби вони сьогодні вийшли на поле, отримали жовту, з Ісландією би не зіграли. Їх вирішили готувати безпосередньо на матч з ісландцем. Тому що Маліновський, він неефективний би був в цьому матчі, як ви вже побачили, це чисто автобусний футбол від Реброва, Малиновський в ньому неефективний. Це футболіст креативний, пробити з дальньої дистанції, стандарт, там, да, розіграти якусь стіночку, тобто футболіст більше для контролю, для атакувального футболу. Тут, звісно, потрібні були в центрі поля роботяги. Матвієнко, ну що Матвієнко, що Михавко, ми вже побачили. Один фіг, кого б не поставив би Ребров, все одно хтось би із них привіз. Тому Матвієнко, що зберігай, що не зберігай, окей. Цю історію ми опускаємо. Далі в нас ще є футболісти, які також були на жовтій. Це був Очеретько, який вийшов в основі, це був Конопля, який сьогодні просидів, це був Миколенко, який сьогодні просидів, і Михайліченко також на жовтій разом з Калюжним, який теж просидів. Тобто цих гравців важливих зберегли і пожертвували, ну там незначними гравцями по типу як Михайліченко, Очеретько, але вони сьогодні попереджень не отримали, тому можна сказати, виправдана історія. Тому якби в центрі поля ми побачили трійку, дебютант фактично Михавко, Сваток як центровий, ми знаємо, що Сваток викликається тільки тоді і взагалі для того, щоб грати в три центральних і грати проти топових збірних, щоб в принципі насичувати і допомагати страхувати двох центральних, хто б це не був. Це Матвієнко Забарний чи як сьогодні Михавко Забарний. Забарний за базу взяли його, його будуть використовувати завжди. Тим більше він був не під ризиком. Фланги у нас максимально УПЛівські, друзі. Це Караваєв, Михайліченко. Сказати, що вони зіграли добре, звісно, ні. Сказати, що зіграли погано. Та в нас, в принципі, більшість зіграла погано, особливо в другому таймі. В півзахисті вийшли три опорні. Відверто кажучи, ну Назарина чистий опорний, Ярмолюк, Очеретько – це дуже працездатні футболісти, які від штрафної до штрафної можуть відбігати. Єдина проблема, що наше завдання сьогодні було не бігати від штрафної до штрафної, наше завдання було насичувати центр і грати тільки на власній половині поля. От таке враження. Тобто контргру пропонувати Ребров не хотів, і такого завдання в принципі не було. То що група атаки, два форварди наші в ці 5-3-2, це Гуцуляк і Яремчук. Це футболісти. Ну, от як ви уявляєте собі, що там Гуцуляк чи Яремчук вибігають в контратаку на шаленій швидкості проти, ну там, якщо це при стандарті, проти умовного там Кюнде, чи якщо б залишали там Люка Діня. Ну, напевно б їх легко б наздогнали. Я думаю, і Саліба, Упамекано легко б впоралися з Гуцуляком і з Яремчуком. А якщо ми говоримо про якусь контргру, то треба було, звісно, випускати хоча б одного швидкісного гравця по типу Ваната, по типу, звісно, Волошина, ставити разом з Яремчуком. Яремчук, зрозуміло, мав би скидати, виконувати функцію Довбика, а Гуцуляк десь підбирати, допомагати. Нічого з цього не вийшло. Ні контргри, ні, як виявилось, організації, вона була тільки в таймі першому. І в першому таймі команда Реброва і збірна України відіграла еталонний матч з точки зору захисту, дисципліни, організації, компактності, перекриття ключових футболістів суперника. Не без проблем, звісно, тому що тайм перший, по-перше, без голів. Україна зіграла еталонно і ми зберігали шанси на оце очко, на оцей заповітний один заліковий бал для того, щоб з ісландцями було легше.
Ну, по-друге, да, жодного удару по воротах, але, як я вже й сказав, завдання контратакувати в нас не було. Жодного стандарта не заробили небезпечно. Динаміка в нас була тільки на початку гри, коли ми там намагалися в перші 2 хвилини пресингувати, далі сіли і грали без м'яча 75 на 25 володіння. По ударах французів 10, 3 із них в площину. Перший удар в площину був від Олісе, не небезпечний. Другий удар від Мбаппе плюс-мінус небезпечний, Трубін потягнув. І третій удар найнебезпечніший, теж Трубін потягнув, м'яч влучив в стійку і перейшов на кутовий. Тобто, в принципі, ПСЖ хотів сказати, Франція, звісно ж, створила свій 100% момент в цьому таймі. Але що важливо зробила Україна в цьому конкретному таймі, це повністю закрила штрафний майданчик для французів, тому що їхні удари, якщо рахувати тільки постріли в таймі першому, були всі за меж штрафного майданчика. Жодного удара в штрафному майданчику збірної України у Франції в першому конкретному таймі не було. Цим Україна і відзначилася, в принципі, в цьому матчі. Але навіть ці дальні постріли, вони теж були небезпечними доволі. За весь матч ви самі бачите, що вже Мбаппе 10 ударів настріляв. Це доволі багато, але ми знаємо, що це топовий форвард. Тому з точки зору стратегії, з точки зору, в принципі, розуміння того, що ми вийшли зіграти в автобус, ми вийшли просто поставити український автобус перед воротами і не дати забити супернику. Тайм перший був зіграний ідеально. Класна була підстраховка. Мені сподобалось, якщо говорити по персоналіям, в першому таймі Ярмолюк два рази з-під Мбаппе забирав. Сваток неймовірно страхував. В принципі, десь Забарний, якщо десь випав з гри, Барколя качнув відразу, або Сваток, або хтось із опорних з'являється, підстраховочка працює. Очередько, його функція в цьому поєдинку, якщо брати конкретно перший тайм, була в тому, щоб намагатися хоча б якісь контратачки розганяти і допомагати в пресингу попереду, якщо цей пресинг планувався, звісно. Тобто Ярмолюк Назарина більше нижче як опорні, а Чередько мав би і вперед трошки допомагати з Гуцуляку і Яремчуку. І така структура була. Ми дуже здорово перекривали фланги, тому що ми знаємо, що основна гострота у Франції флангів, Мбаппе туди часто зміщується. І ми завжди робили на оцих флангах на нашій половині поля, що зліва, що справа, більшість. Тобто ми робили велике скупчення футболістів, 4-5 гравців на одному фланзі, де м'яч особливо, да, і французів там виходила меншість гравців, і їм складно було розігрувати комбінації. Один в один вони не завжди ризикували йти, щоб не втратити м'яч. Стандарти вони розігрували, кутові були в першому таймі, вони розігрували в основному низом для того, щоб завести м'яч уже ближче до штрафного майданчика і не ризикувати оцими подачами в тупу, щоб не привести контратаку так власні ворота. Тобто французи зіграли грамотно, да, в цьому сенсі, і Україна зіграла грамотно в захисному сенсі. Тобто, відверто кажучи, це працювало тільки 50 хвилин. Оцей план Реброва відмахатися, відбитися, він працював тільки 50 хвилин. І чи думав Ребров, що цим складом можна було з Францією втримати нічийний рахунок? Чи розраховував Ребров, що команда, наша збірна України з першої по 90 хвилину буде настільки сконцентрована, настільки дисциплінована, дуже компактна, що ми взагалі не давали грати між лініями французам? Один раз тільки навіть передачі діагоналі Франції не працювали. Один раз вони спробували, Мбаппе невдало прийняв все. Після цього Україна зрозуміла, вже високу лінію захисту не ставила, ми максимально все перекривали. Тобто тайм з цієї точки зору був ідеальним. Не було гри в атаці від слова зовсім. Тому що склад був тільки під гру на власній половині поля і конкретно у власному штрафному майданчику. Але сувора реальність покарала Реброва в другому таймі, тому що, ну, якщо організація десь не пошатнеться до 80-ї хвилини приблизно, то хтось і один із футболістів привезе. Як це зазвичай буває з нашими командами в Єврокубках, де є шалений рівень тиск, так, шалений рівень індивідуальної майстерності окремих футболістів там в суперника, так само і Франції сьогодні було. В цьому поєдинку привіз конкретно Михавко. Хоча потрібно говорити, що перед цим пенальті в наші ворота був потенційний пенальті в ворота збірної Франції, де Назарина пробив, як виявилося, цей удар зарахували, і це зарахували за удар заблокований, щоправда. Це був єдиний удар Назарини, удар фантом. Це по факту там або порушення, або ні на Назарині. Так, коли Упамекано грав прямою ногою, фактично, це була накладочка, але вона така була наполовину накладка. Тобто носком Упамекано зіграв в ногу Назарині, а п'яточкою він зіграв м'яч. Трішки в ніжку, трішки в м'яч, арбітр, ну там навіть на варі пацани сказали, переглянь, можливо, пенальті поставимо, України 0 ударів, так можливо з пенальті хоча б проб'ють один разочок. Можуть і не забити насправді, але давай дамо шанс. Арбітр підійшов, подивився, каже, ні, давайте все-таки в чесній боротьбі. Хай з гри пробивають в площину, хоча б по воротах один разок. Пенальті нам не дав, і там дійсно такий дуже спірний епізод. Як наслідок після цього стається цей епізод з Михавком, який наступає на гомілкостоп Олісе, чистий 11-метровий, тут взагалі без жодних запитань. Михавко отримає жовту, Мбаппе забиває Паненко. І ще й показав, що я отако буду черпачком вам забивати. 55-та хвилина, рахунок 1-0. 0-1 не на нашу користь. І, в принципі, весь план Реброва з цієї хвилини вже не працює. Вже потрібно було перелаштовуватись на 4-2-3-1. Що Ребров зробив уже, по-моєму, після тільки 2-0.
Якщо я не помиляюсь, коли вийшов Циганков, Зубков, да, за хвилину до 2-0, окей, вибачаюся, він перелаштувався в ці 4-2-3-1. Але після першого пропущеного там тільки через 10 хвилин виходить, ви думаєте, Шапаренко, який сидить на банці в Динамо, і виходить Ванат, якого давно треба було випускати. В принципі, для якоїсь хоча б контргри. Так, і ну сьогодні, от мені, якщо з французів, зрозуміло Олісе, зрозуміло Мбаппе, Барколя, але Нголо Канте показав рівень гри в опорній зоні. Те, як він вигризав м'ячі, те, як він якісно грає в пас, підіграє партнерам, в принципі, пресингує, тобто бере участь не тільки просто тупо в відборі м'яча, а бере участь в розіграші, конструюванні атак. І він показав сьогодні топовий рівень гри. Я вважаю його саме найкращим футболістом на полі, тому що, ну, якщо ми беремо перший гол, окей, індивідуальна помилка Михавка, і це його роковий такий дебют, можна сказати. Ну, це рівень наших центральних захисників. Я думаю, Матвієнко не краще, можливо, зіграв би, хоча хто його знає. Але, ну, гол конкретно Оліса, ну це Нголо Канте, друзі. Саме він запресингував Ярмолюка, який до цього грав прекрасно. Але під тиском Нголо Канте, Канте, який сожрав просто Шапаренка. Що в повітрі, що внизу. Ну, це людина, яка грає вже там скільки, кілька років в клубі, де він просто заробляє гроші. Але він тримає рівень, топовий рівень, і це йому дозволяє грати за збірну Франції. І він грає дуже класно. І саме він відібрав м'яч після пресингу, віддав на Оліса, і Олісе з розвороту вже забивав. Тобто це помилка нашого конкретно одного із опорників призвела до 2-0. Але проблема, вона була ще після першого голу. Бо стратегія 5-3-2 без динамічних футболістів попереду, без контратак, вона працювати проти Франції не може. Особливо, коли в тебе крайки з УПЛ, коли в тебе Михайліченко, Караваєв, які, коли в них ще є підтримка, окей, з толпою вони нормально. А коли вони поодинокі, коли ізольовані, все, в них мандраж, їх дуже легко в них м'яч забрати. І насправді поганенький матч. Поганенький матч, тому що їх качали дуже легко. Ну і далі все по накатанні. Говорити про гол Мбаппе третій, там заштовхали в пусті ворота. Четвертий гол Екітіке теж розіграно здорово. Асист Мбаппе, Мбаппе взагалі сьогодні теж, ну, феєрив. Що тут скажеш? Топовий нападник. І в підсумку, що має збірна України за весь матч? Тобто Україна, окей, відротувала склад. Ми залишаємо свіжих Миколенка, Судакова, Циганкова, Ваната, в принципі, вони небагато сьогодні зіграли. Да, Калюжний теж в опорці 100% буде, Матвієнко, там, да, інших футболістів, які мали б зіграти, але не зіграли. Да, вони будуть готові. Але на виході що ми отримали? Ми отримали 4, ми хотіли зберегти рахунок, у нас ні чорта не вийшло, і в нас 0 ударів по воротах. Я не вважаю це удар, один єдиний удар Назарини за удар взагалі.
Ну, ось heatmap наша, ми центр взагалі не відчували, не знали, що таке центр поля. По флангам намагалися обходити, але жодної гостроти, жодної комбінації, жодного стандарту навіть, розумієте, в збірної України не було. Якісного стандарту, це взагалі жах. І 25-1 за ударами офіційна статистика. По факту, ну це провал. Жодного кутового, знову ж таки. Ні стандарту, ні контратак. Ребров просто злив матч. Злив матч заради гри з Ісландією. Тобто він все поставив, все або нічого. В нього було в цьому матчі, я думав. Тому що тут ти можеш заробити один заліковий бал з французами дійсно. І стратегічно було легше проти Ісландії. Але він поставив все або нічого на саме Ісландію. Цей матч, ну це я провів би паралель, напевно, як Шахтар проводив Туран конкретно, проводив ротацію на Легію. Так само резерв поставив, можливо, десь відротувати, щоб футболісти були свіжі на Динамо. Та сама історія зараз от в Реброва з ісландцем. Але відверто кажучи, яким би складом на вся команда Реброва не зіграли, ми б все одно програли цій Франції. Що 5-3-2, що 4-2-3-1, що 4-3-3, що постарайся контролювати м'яч, ти все одно програєш, тому що в Реброва ідеї не працюють, це раз. Кваліфікація футболістів у нас не дозволяє дійсно грати на рівних з французами, це два. Ну і в автобусний футбол на відбій ми теж проти Франції не вивозимо. У Реброва вже це не виходить. Раніше, ну, в нього виходило проти деяких команд. Проти Франції не працює взагалі ніяк. Там 2-0, 4-2-3-1, 4-2-3-1 зіграли. Тут 5-3-2, 4-0 взагалі. Хоча резервним складом фактично. А от команда, яка у всіх аспектах стратегічно грає краще за Україну, і конкретно тренер стратегічно грає краще за Сергія Реброва. Це якраз збірна Ісландії, яка знову обіграла Азербайджан. Хто б сумнівався, вони це зробили два рази спокійно, ніж як ми валідольно один разочок, та, дьорнули 2-1 цей Азербайджан, в першому матчі 1-1. То Ісландія їх розгромила в першому поєдинку, в другому спокійно на перший тайм вийшла, зробила справу, забила два м'ячі, закрила матч. І на другий тайм спокійнесенько, можна сказати, відзахищались, хоча моменти теж були. Ісландія зіграла агресивно, з максимальним результатом проти Азербайджана, чого не зробили ми. Вони набили різницю забитих та пропущених в випадку, якщо у нас якраз от той випадок, коли зараз стався, якщо будуть однакова кількість залікових балів, вони зіграли краще стратегічно проти Азербайджана. Плюс до того, як на мене, вони, ну, кращий супротив давали французам. Попри те, що ми бачили, так, що вони Франції програли 2-1, але вони зіграли з французами 2-2, другий поєдинок.
І цей один заліковий бал їм дав можливість бути вище за нас в турнірній таблиці. Тобто стратегічно вони зіграли краще з Азербайджаном два рази, і з французами два рази це було цікавіше. Що ми зробили? Валідол проти Азербайджана, першим номером грати не вміємо. Халявний, реально пощастило, що в нас 5 із 5 залетіло проти Ісландії, і два матчі залили французам. Де тут стратегія Реброва? Автобусом грати не вміємо, не тримаємо результат, жодної нічиї. Позиційно грати не вміємо. Один матч не показник, те, що ми Ісландії 5 вкинули. Я переконаний, що такої халяви вже не буде. З чим ми приходимо на останній матч? З різницею забитих та пропущених в мінус 3, з всіма заліковими балами, так само, як і в Ісландії, але в випадку рівної кількості очок саме різниця та забитих та пропущених голів грає величезну роль. Тобто нічия в матчі з ісландцями нас не влаштовує. Саме вони при нічийному результаті будуть другими і будуть крокувати в плей-офф. Україні треба вигравати Ісландію 100%. Жоден інший результат нам нічого не дасть. І команда Реброва вилетить з відбору на чемпіонат світу 2026, і Ребров вилетить зі збірної. Я сподіваюся, якщо це станеться. Якщо команда виграє, звісно, це буде ще один шанс через відбір потрапити на ЧС. І, ну, без виправдань це має статись. Але за рахунок чого? Я поки що не розумію. Да, ми зберегли основних. Ісландія грала основою на Азербайджан, бо для них це було важливо, вони розуміли, що тут ротацію вони не можуть застосовувати, бо їм треба ця перемога. Ми розуміли, що, ну окей, є шанс зачепитись за нічию, але з Францією це буде важко, тому є шанс зробити ротації. Ми будемо свіжішими, по ідеї. Але чи будуть у нас ідеї на футбольному полі? Чи будемо ми домінувати? Чи буде наш атакувальний потенціал виглядати краще за Ісландію? Що це буде за стратегія? Тому що ми не в виграшній ситуації. Ісландію влаштовує нічия, нас ні. В будь-якому випадку вони можуть зараз сісти в 5-3-2, як проти Франції, як ми проти Франції, як вони проти Франції. Вони можуть так сісти проти нас, віддати нам м'яч. А ми з м'ячем граємо хреново, особливо в переходах, коли нас ловлять. Це буде просто треш. Тому я сподіваюся, що це буде рівна заруба. Я сподіваюся, що Ісландія не віддасть нам м'яч, тому що краще ми, щоб в контри вибігали. Це набагато краще буде і для нас. Це матч проти Ісландії теж показав, що, ну, в принципі, коли є простір, нам набагато легше. У нас є і виконавці, які будуть свіжі. У нас буде свіжий Матвієнко, тому що, ну, Михавко помилився все-таки. Як-не як, да, дав початок цьому розгрому. Так само буде і Миколенко вже з основи, це 100%, Конопля.
Відпочив Калюжний, як стержневий опорний, Судаков, Маліновський, скоріш за все, в центрі. Ну і трійка атаки там уже на вибір. Є і Зубков, є і Циганков, є і Волошин. Ну, на вістрі Ванат, скоріш за все, тому що там тільки два форварди. Тому якби стратегічно Ребров програв уже цю битву, бо ми не в вигідному положенні. Але він може ще витягнути цю ситуацію. Він тягнув до кінця. У нас завжди при Реброву виходить так, що він тягне все до останнього, щоб з валідолом прям до останньої секунди дивились цю гру. І навіть якщо ми проліземо в цей плей-офф, ну, а що нам з цим тренерським штабом далі очікувати? Я не знаю. Жодна ідея, яку Ребров продемонстрував, на дистанції не дала збірній результату. Результату, який нам потрібен в Лізі націй. Першого місця не було, Євро було провалене, відбір зараз вже, ну якби не сказати би, що провалений, але стратегічно він програний конкуренту. Тому підсумок один, друзі. Автобусу Реброва бензину вистачило приблизно на 50 хвилин. Далі вже Франція взяла своє. Гри в атаці нема, повністю беззуба гра. Звісно, а що ми могли очікувати з резервом? І останній шанс буде у нас з Ісландією. Як завжди, останній шанс, останній шанс, останній шанс. Але тут ми вже не в виграшній ситуації. І, на жаль, ну, перспектив у нас менше, ніж в Ісландії, тому що вони дійсно закритися можуть і ловити нас на контрах, і це буде навіть їм зручно. Побачимо, яку стратегію обере Сергій Ребров, тому що тут уже потрібно бачити агресію наших футболістів. Тут уже на перший план вийде атакувальний потенціал обох команд. Да, звісно, і стандартні положення, це теж важливо, як ми їх будемо використовувати. З ісландцями набагато буде простіше, ніж з Францією, але в будь-якому випадку, з точки зору емоцій, це буде, ну, дійсно вирішальний доленосний матч для Реброва, тому що все або нічого в нього буде саме в цьому шостому турі. І пишіть ваші коментарі, ваші думки стосовно того, що може бути в матчі з Ісландією, і головне, чи виконає завдання Ребров, ну давайте так, чи зможе хоча б відтермінувати Ребров своє звільнення проходом в плей-офф, тобто чи займе він друге місце, чи зможе Україна обіграти Ісландію, чи ми вилітаємо відразу. Пишіть ваші прогнози в коментарях обов'язково. На цьому, друзі, у мене все. Будемо чекати матч 16 листопада, вболівати за нашу команду, сподіватися, що ми проліземо як можна далі, тому що хочеться на чемпіонат світу. Ми там не були дуже давно. Його розширили до 48 команд. Здавалося б, коли як не зараз туди потрапити? В групі всього-навсього 4 команди. Ну, одна Франція топова, окей, ну друге місце ми маємо забирати. Ну, Ісландія, да, прикольно, там Гудмансони, Сйонсени, Сони різні, але, ну, вибачте, друге місце наше має бути. Я сподіваюся, що команда збереться, як вона зібралась тоді з Ісландією, видасть якийсь оверперформанс, І ми заберемо свої 3 залікові бали. Тому нас влаштує тільки перемога, друзі. Будемо вболівати. Під кінець цього відео поставте лайк, підпишіться на канал. Чекаємо цей доленосний поєдинок. Всім до нових зустрічей.